Вітаю вас з новим днем, дітки, та запрошую на цікаве заняття.
Діти, ви зараз здогадаєтеся, про кого ми будемо сьогодні говорити на занятті, якщо відгадаєте загадки. Не людина, а живе в хатині. Перший я приніс весну, розбудив усіх від сну, заспіваю під вікном. Люди звуть мене шпаком. Так, це шпак, пташка, яка одна з найперших повертається в рідний край. Тож ми поговоримо сьогодні про птахів. Давайте пригадаємо, чому деякі птахи відлітають на зиму до теплих країв. Правильно, деякі птахи відлітають до вирію, бо настають холоди, морози, земля вкривається снігом. Комахи, якими живляться пташки, ховаються теж від холоду. І птахам дуже важко знайти собі їжу. А коли птахи повертаються із теплих країв? Так, навесні, коли стає тепло. Діти, а яких перелітних птахів ви знаєте? Розгляньте картинки та назвіть деяких з них. Так, це шпак, ластівка, гуси, журавлі, зозуля. Молодці! Дітки, а тепер послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю, знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив: «Я вже прилетів! Весна настала!» Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, яка спала в сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Дітки, про яку пташку розповідається у творі? Так, про шпака. А на якому дереві шпак знайшов свій будиночок?
Так, на дереві клена. А як називається будиночок шпака? Шпаківня. Кого своїм співом розбудив шпак? Правильно, горобця. Чим горобець був занепокоєний? Так, тим, що тепер доведеться рано вставати, бо за шпаком важче буде знайти їжу. Як назвала горобця горобчиха? Ледар. А як ви думаєте, чому? Так, напевне тому, що горобець полюбляв довго поспати і не поспішав шукати їжу. Молодці діти! Дітки, розглянемо картинки та запам'ятаємо, які птахи прилітають за якими. Отже, першими прилітають з теплих країв хто? Шпаки. За шпаками прилітають жайворонки. За жайворонками прилітають солов'ї. А за солов'ями повертаються з теплих країв хто? Ластівки. Молодці діти. Діти, ви всі вже добре знаєте, яку допомогу треба надавати птахам пізньої осені та взимку. Що треба робити? Правильно, розвішувати годівнички та підгодовувати птахів. Чи потрібна наша допомога птахам весною та влітку? Ні. А чому? Бо навесні та влітку птахи самі знайдуть собі їжу, адже з'являється багато різних комах, ростуть рослини. Дітки, а ви знаєте, як слід поводитися, щоб не заважати птахам навесні? Не галасувати, не лякати пташок, адже всі пташки о цій порі мостять гніздечка та виводять маленьких пташеняток. Також не можна руйнувати гнізда пташок, займати їх руками та брати до рук маленьких пташенят. Побережімо природу. А птахи, наші вірні друзі, допоможуть нам у боротьбі зі шкідниками та будуть радувати нас своїм прекрасним співом. До зустрічі, дітки! Бережіть та любіть природу!